І так, вітаю вас на каналі, з вами Діма, і сьогодні ми будемо з вами грати в Moth Lake. Цю гру я хотів вже дуже давно записати, я її навіть записав, але щось не вийшло, і вона не вийшла на канал. Я, можливо, казав відео, а можливо ні. Мені здається, я казав, що я купив за дуже дешево повноцінну версію, і в мене є все, щоб почати грати. У мене є всі розділи, в мене все є, додатковий контент, контент теж є. Бачите? І тут можна вибрати що завгодно. Коротше, ми починаємо з вами з самого початку. Нова гра. Почати історію спочатку, поточний прогрес буде втрачено. Ти хочеш продовжити? Підтвердити. Давайте ми будемо з вами грати на яйце. На легкому, тому що я, ну, дуже того дум, можна сказати, в цій грі. Тому що тут треба і так, і так гадати, а я трошки... Ну, я не можу сказати, що прям тупий, але думати і думати треба. Так, загрузочка пройшла, і ми зараз будемо страдати. Околиці міста Moth Lake. Ніч до затемнення. Тут є українська мова, що дуже добре. Будинок Йогеля, околиці міста Moth Lake. Короче, Moth Lake — це місто, і ми будемо в ньому розігрувати всі події. Ой, ну понятно, монстр якийсь, да? Ой, привіт! Я тебе вже люблю. Іди геть, облиш мене, допоможіть! Тебе ніхто не вчує. Дебіл, ти у сні. А? Це був лише нічний жах. Ну да, а що ти думав? Я не хочу вставати, але вмочити ліжко теж не хотілося б. Да, я знаю. Е, що, де? А, ось двері. Дуже страшно йти туди самому. Де Біллі? Боже, ну ти задовбав. Біллі, а це ти монстром був? Перестань гавкати, я сказав батькові, що залишив тебе в лісі. Не хочу, щоб він тебе тут знайшов. Ясно? Да я знаю. Не, не тупий я. Мамо, тато, ви мене чуєте? Не відповідають. Краще мені не шуміти, бо знову відлуплять. Конечно. Пішли. Так, Біллі. Пішли срать. Що там, Біллі? Ти щось побачив? Ти дебіл? Дай мені посікать.
Ой, бабка! Біллі це це бачив? Ні, він тупий. Куда? Біллі, стій! Кохі, куда ти побіг? Дебіл! Ой, дебіл! Ой, там монстр стоїть. Біллі? Пішли на кухню. Ну, ну бачите, це просто темрява. Так, що тут у нас? Тут лист. Увага, містер Йокель. Раді вам оголосити, що ваша прийомна дитина була обрана поміткою. Ми заберемо її завтра на світанку. З повагою, Кліфорд Личинко. Да, прикольна фамілія. Це вообще Лічі... Ей, Лічинка, йди сюди. Да. Біллі, Біллі, я маю стать. Він втік, дійсно. Він на вулицю втік, ну ти що, дебіл? Да, що за собаку ми взяли? Так, де ми забирати ключ? Ключ. Так, ключ. Все, пішли. Ці двері зачинені, да, да ладно. Да блін, це не це. Інвентар. Во! Куди ж ти втік, Біллі? Мені не слід ходити по темряві, але я повинен знайти Біллі. На, конечно, пацан молодець. Ой, я боюся, не знаю, де Біллі, ну піду в темінь. Ну і насрать, що мене там крадуть, уб'ють, да? Боже. Я не один такий. Ладно, пішли. Здрасте, дядя, ви бачили Біллі?
Иди ты на своими буквами.
Ладно. Не буду до вас іти. Не подобається мені опудало. Hello. На, біжи, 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 біжи. Ой, ти присів? Ой, ну я не знаю, мене немає. Не... Це просто я... Так, просто так пройшовся. Мене нема, да. Давай, шуруй звідси. Все, наконец-то. Ця яма глибочезна. Я не можу просто її перестрибнути. Да ти що? Все, побігли. Далі нам треба щось знайти, я вже і не пам'ятаю що. Зараз знайдемо щось. Це улюблена іграшка Біллі. Ну, Біллі, ну йо-моє. Ти що, не міг за собою прибрати? Мене нема.
Я знаю, що я спрячусь хорошо. Та він якийсь вообще тупий. Ну, типу, в мене ж башка сторчить. Ні, я тебе не бачу. Наверно, просто показалось. Ну ладно, я піду в іншу сторону. Чуть-чуть холодні. Білі, ти там? Ні, ти далі, бо я вже помню, що там сидить це чучело. Хоча воно пройшло. Воно таке, да. Так, раз, два, три. Вот, що нам треба. Ой, тут мишки. Ой, привіт. Що ні? А, так хотів сказати, ні, не треба лізти. Ну я ж дебіл. Ми знаємо, що главний персонаж завжди дебіл. Пожалуйста, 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 быстрее. <coughs> Извиняюсь. Шевели своїми ножками. Да чого він так медленно? Хочу там би біг би, нет. Ой. Мене нема. Ла-ла-ла-ла-ла. Нам треба відро забрати на тракторі. Давай, шуруй. Мішка Дедді. Все? І що я тут роблю в полях самісінький, вночі? Білі, ти де? Мені лячно. Де Білі тебе кинув? Сказала, ну нафіг, я, я не хочу з вами сидіти. Ведро. М-м, українською мовою ведро буде. Понятно. Біжить, мразь. Все. Він нас не чіпатиме. А ми такі, а ми такі. Давай, шуруй звідси. Поки я тобі цим камнем не переламав всі кості. Наша мама, я бачу, все класно. Повісила ключик, ну нормально, ну точно ніхто не... А як Біллі прийшов? Екс... А це... А Біллі, що не настояща собака, наверное. Юхі. Так, відро. Ладно, я думаю, що десь можна заховатися. Оп, отут. Мене нема. Мене нема. Сама показалась дядечка. Склероз. А, да? Ну серйозно, хорошо, я пішов. Да, конечно, тут дебіл він якийсь.
Що, впав в колодязь? Біллі! Ти чи дебіл падать в колодязь? Стрибаю у відро. Біллі, ти всередині? Може, його тут і нема. Втікти! Біжи в ліс, який в колодязь? Я не знаю, або так, або так, але мені здається, в колодязь не треба було. Хоча, може, краще би було. Я кажу, це іграшка м- Біллі, вона якась теж дивно. Середня школа Moth Lake, дев'ять годин до затемнення. Рада старішим обрали новонароджених і тих, кого в... Да я не прочитав. Підіймали на вершину гори та скидали зі скелі, щоб отримати прихильність стартанців. Бру, гімняно виглядаєш, як справи? Не дуже, весь час думаю про своїх хомячків. Що, здохли? Минулої ночі вони всі померли, намагаючись втекти зі своєї клітки. А, ну я молодець. Справді, моя черепаха також намагалась втекти. Я знайшла її на вулиці по дорозі до школи. Мені пощастило, що вона така повільна, інакше я б уявлення не мала, куди втекла моя дівчинка. Тварини в бігах? Дивно. Думаю, вони також відчувають, наскільки відстойно в Moth Lake. Угу. Що це в тебе на руці, бро? Крутяк, в тебе тату. Ого, тут написано «безпритульник»? Це особисто, ти не розумієш. Ой, не пішов нахер. Добре, добре, приховуй свої секрети. Ну дотик, тварь. Гей, ви бовтуни. Ну, повтори, що я розповідав. Ти вже розраховуєте йти в літню школу. Стародавній су. Помовч. Нехай Фішер нам відповість. Вона грається. Так, звісно, ти все одно завалиш екзамен, навіть якщо будеш слухати лекцію, серйозно. Да мені взагалі насрать. А я сам по собі, а я сам по собі. Що, це туалет? Ці двері зачинені. Напевно, там дівки курять. Ну, оба знімають беременна в шістнадцять. Тобі, а? Дивно. Я думав, що почув Фреда. Тобі, йди зі мною. Придурки, думаєте, це смішно? Фред, це справді ти? Іди, Тобі. Ой, у когось місячні прямо ого, я бачу. Може, тримає десь тут ключ прибиральник? Вот ключик. Все, я молодець. Тобі. І про що я думав? Це лише пустий клас.
Ладно, я пішов, да? Це лише книга. Ой. Здрасте, я ну ладно, я пішов. Ей, чого я не можу піти? Ой. Тобі. Фредді, як це можливо? Ти. Ой, я мертвий? Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ем, Тобі, в тебе шиза. Ой, все, ой, все почалися ці мигання. Да, конечно, у нас параноя. Срака, тепер і в мене ганаль... ган... галюцинації, да, ганаль... галюцинації. Ой. Пароль. Так. Оп, все. А. Що це у нас? Бабка! Це ж нас будеш ця бабка, стара карга. Щоб тебе. Колись ця тривожність мене доконає. Важко описати, що я відчуваю. Жахи спливають з моєї підсвідомості та захоплюють мене. Я сумую за Фредді. Що сталося? Ти злякався сміттєвого баку? А ти що, своєї рожі злякався? Хо-хо-хо. А що дівки роблять в мужському? Ей, ви шлю... Шлю тобі привіт, привіт, привіт. Він просто цьому він не він не поганець, коротше. Дівчата, нас там той прищавий підслуховує. Та пошла ти нахер. Я не підслуховую, лише хотів привітатися з Альбою. Альба. Відчепись від нього, Кора, і дай без... Давай без... І нахер. Що ви робите в хлопчачій вбиральні? Можемо спитати у вас те саме. Місіс Лялечка все нишпорить, завжди перевіряє дівчачі вбиральні, щоб застукати незапалінням. А тут вас ніхто не займає, ну окрім вас. Пошла нахер. Знаєш, Альба, ти заслуговуєш набагато краще за того гімнюка Коргі. Кого ти маєш на увазі набагато кращого? Себе? На що, з тебе? А цей не займаний справді має бути це мій... Я не хочу читати цю дуру. Тобі не варто палити, це може нашкодити дитині. А Страшко правий, мабуть, його мамка теж палила при вагітності. І дивись, що вродила. Дивіться, дивіться, це ж Фішер, лайно всередині лайна. Типова російська матрьошка. Ну да. Намагаєшся відбити мою дівчину, виродок? Єдине, на що він спроможний, це запросити на побачення унітаз. А ти взагалі нікого завідуй. В тебе так тхне з рота, що мені здається, що ти вже зробив...
Руки сверблять, я сьогодні ще нікого не лупашу. Параліч може визваний паралічом. Будь ласка, Корі, облиш мене. Не бійся, тобі прилетить лише по писку. Прописка? Що йому прилетіло по писку, лише твоя слина. Перестань, Корі, я тут. А з тобою я пізніше поговорю. Мені ж не подобається, що ти спілкуєшся з прищавими. А не пішов би ти в сраку, Корі? Дійсно. Хлопці, ви чули це? У хробаків наче немає хребта? Ти що, забув, як все скінчилось минулого разу? Розвали йому писок, Корі. Якось сьогодні його бити по лицю, мої руки потім вкриються прищами. Дивись, щоб тебе жопа не вкрилася. Але якось я це переживу. Як закінчу, тебе навіть рідна мати не впізнає, а тебе взагалі прийомно. Розважимось. Серйозно? Ти труп, Страшков, ти чув мене? Я тебе прикінчу. Прикінь свою мапку. Па мапку. Мамку. Коротше, ми з вами дійшли до цього моменту. Якщо вам сподобалася гра, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть другу частину ми хочемо. Ну і тоді буду прощатися. Бажаю всім здоров'я, щастя, мирного неба і всім пока-пока.